Привет, я Rigo. Цю гру мені посоветував це учелік. А це гра PC Simulator. І тут є учевки, я зайшов. Короче, погнали. Старт. Тут, ну, туторіал надо. Ладно, так и быть. Так, старт. Ой. Старт туторіал. Старт. Так. Instant the. Короче, да. Ага. Ага. А, о, ні, вилучити компонент, все. Пішов стекло нафіг. А можу розбити? Та ну. Та... Хто це зробив? Да. <laughs> Зараз викину його. Що? О. Як вилучити компонент? Натисніть, щоб продовжити. Ну так відкриваєш. Пропало. Ладно. Це просто типу запхати і все, да? А, все легко, все, не надо. Повернутися. Ні. Дім. Старт, завантажити, створити. Опа. Велика двохповерхова завод. Ні, на заводі ще робити не налаштування. Сказав, конечно. Сказав, конечно. Створити, все, завантажити. Пора двохповерхова. Ща пойдем. Ща посмотрим. А що тут нічого нема хоч? А де я какати буду? Або хоч, не знаю, хоч спати. Ладно. Ага, тут є шоп. Аксесуари. Це определенна система, напевно. Процесор. Беремо все дешевше, мало, я не знаю. Хватить нам бабла. Возьмем дешевший кулер, наверное. Видеокарта. Возьмем якусь за 500, хоча б, щоб рівненько було. Дальше блок. Ну, блін, не буде за 60. Пам'ять. Да, ти дешевше беремо, що я тут дивлюсь. Пам'ять, материнська плата. Уф, ой-ой-ой. АТК. Ага. Монітор. Дешевший блок. Опа, АТК. Беремо теж АТК. Сейчас буде зборочка. Короче, соблал. Сделала я тут дьявольську машину. Флешку вткнув. Довго думаю, де флешку ткнути. Ну, воткнув, короче. Тут, короче, 8 плашок можна ставити. Ладно, включаємо. Їх тут 4, от один. Ну, 8, ну, короче, там не важно.
Я включив, воно замигало і закрутилось. Як підключитися до... Провод, наверное, надо. Є провод. Бокс. Живлення нема блоку. Купити. Блокувати обертання. Натиснути, щоб... Опа. Ну, крута функція. Виберіть монітор, ага. Угу. Вибрати плату або корпус. Опа, ага. Угу. ПК ОС. Все. Угу. Ага, угу. Не, файно, це що? GeForce і GTX. 500 гігабайт. 500 Ватт. Вольт. Ну все. Все, зараз будемо грати. Самі круті ігри там. Дуже круту гру знаю, коротше, ПК симулятору. Все скачаємо, будемо грати. Up, а тут не має бути, типа, мій ПК, там, ні. Up down. Завантаження програм. О, <laughs> ой-ой-ой. Easy mining. Ну все, якщо easy. Так, і як воно делает? Два. О, майнінг. Бабки ростять. Ну все, беремо найкрутішу відеокарту. Титан, беремо Titan V, все, зараз накопано Titan V. Якщо Titan V 3000, тут 2 в секунду. Це 2000, це треба стільки секунд. 1000 секунд, 1000 секунд це... Йой, щось дуже багато, 1000 секунд. Це скільки це годин десь? Ні, ну... Ні, то я робимо якусь інакшу карту. Це дуже дорого. Вот за 900. Тут я і ті. А я вже... Ну, беремо за 900. Майже зараз накопимо. Ладно. Ой, опа. <clears throat> Коротше, я тут бігав і літати можна. Ну потім я ще подумав, що якщо я ту шту... Що? <laughs> Ай, куда? Що, Backrooms чи що? Але, коротше, якщо взяти заблокувати той, то можна взагалі офігенно літати. Тільки це безсмисленно. Та що за... Нахпал сюди? Ні, ну так, ну просто... Неважно. RTX 200, не 200, а 2000. Давай мне мой RTX. А это можно? Ой-ой-ой. А можно здесь? Нет.
Опа. Ну все. А треба виключити комп. Коротше, виявилося, що комп все-таки треба було виключити перед цим. Ну, це там, ну типа, давай, залізай, залізай. Залізай, кажу. Ліс. Опа. Все. Врубаємо. А, баш. Все, ти мусор. Ой-ой-ой, як я точно зробив. Що закривайся. Давай. Туда її. Все, тепер я майню 3. Блін, почекай, я взяв ту за 500. Потім за 900, це ж. Ладно. Майн. А на що? Ну, на процесор якийсь там. А, який це найкрутіший процесор? А оце от за 140 це найкрутіший, бачите, він дешевий. А якщо реально, то типу, напевно. А тут за цифрок більше. Беремо за 500. Біткоїнів в мене ще нема. Давай! Давай! Ой-ой-ой. Блін. А де? А, все, є хуй. Блін, ну обманулися, на доставка стирила мій процесор за 500 доларів. Мені такі гроші має хз. Повищити мені майнінг на мільйон. Може виключити? Треба було <laughs> виключити, мене процесор згорів. Я кулер зняв і мені чевушку дали. Я молодець. Ну ладно. Як я це, да? Знімаємо. Ти теж тепер нафіг нікому не здався. Ну я не зміг так зробити. Та все, лежить тут, а мені лінь. Запихаємо. Я сказав, запихаємо. І закриваємо. І врубаємо. Це ж, певно, оперативу купити. Чи що це? RMA. Реально RRMA. Що це означає? РРР. Ра-ра-ра-ра-ра. Тепер майню 4. 14. Майнім, напевно, якраз на де-то оперативна пам'ять, яка сама дорога. 180 доларів, якщо тут 4 слота. Ні, тут тільки 2 слота, що? Тут 2 слота, я міг считати. 2, 2. 2 це скільки? Це без підсвітки. Всього лише 360, це вся накопи. Коротше, цього разу мене нічого не згоріло при установці. Тільки та штука відпала. <laughs> Флешка в текстуру. А як її назад запхати? Давай. Давай. Ну давай, золото, золото. Золото Карпат. Опа. Все. Плей. Плей. Зараз буду 5 майнити, там.
Боже, як довго. А це що влияє оперативна пам'ять? Ну, аж оперативна, да? Ну, має влияти. 4, було. Ладно, там, значить, дальше кулер крутіший, це що? Це кулер стовбовий. Купляємо зразу, бабок багато. Блін, за $100 це ж взагалі дофіга. Це ж 4 тисячі гривень майже, ні? Чи не якраз 4, я не знаю, який там курс долара. Кулер, а що це означає? Якісь міні штуки в нього. Жарим, жарим. Привертаємо. Ой. Ой. Як акуратніше. Ну, та акуратно. Все. Так, цього разу не будемо діставати. Той. Що це таке? Це кулер. Спочатку виключимо. Коротше. Дістаємо штуку, яка питає комп. Воно виключається саме. Передістаємо. Дістаємо. А ні, це не треба було діставати. Це ні. Це назад. Це теж, кстати, назад. Тепер сюди. Я кажу сюди. Беремо стовбовий кулер. А мусор вже сюди. Ну, він, напевно, не влияє на майнінг. Це ж кулер всього лиш. Так то в мене ще карту треба купити круту, і все, в мене буде все круте. Хоча якщо б я просто пам'ять і PS щось там бла-бла-бла. Заходимо і все одно 4. А ще біткоін? Ой-ой-ой. Це ж по 8, чи це 0,8 десятитисячних? Хоч бабки буде мати. Це не знаю, що біткоін. Ну, знаю, до цього, але я не куплю під біткоін, якщо там дається 8 десятитисячних біткоїна. А що ми купимо? Опа! 300 коштує. Берем. Зразу, що бабки дуже швидко йдуть, це непогано. Ой, я розімнявся. Дістаємо крутий PSV. PSV. Врубаємо. А він, во. І зразу вирубається, він теж вимкнення має. Все, вимкнулося. Дістаємо цей так собі і ставимо цей. Ну. Уі. Ну. Стався. Ти щось, ну, почекай, тут щось не пише.
Why too much power. Що? Тут щось на розумному. Тума. А тут щось пише? Ні, яка пише 500. Ну, ще за 150, може він підійде. Він теж крутий. Врубайся. Чому ти не врубаєшся? А, бо ти... Так Врубайся. Ай-яй-яй. Чого не врубайся? Чого ти не ставишся тепер? Ставим. О. Ладно, го купимо. Де там? Відеокарта. Тепер за Титановий. 3000 мені лень тупо, <laughs> мені просто лень. Тут я щось подешевше. Пам'ять. Вот, 5 терабайт. Тут тільки 2 терабайта. Ну, тут ще непонятно, що якісь платки. Ну, беремо ту за 5 терабайт тоді. На 140. І скільки можна максимально? 4, напевно. Ні? Ну ладно, май. Короче, да, тут всього максимально тих 4 плашки, да? Плашки, я не знаю, що, як це назвати, блоки. Ось нема синього екрану смерті. І майниться все одно 4. Що тут ще щось є? О, менеджер дисків. Файловий менеджер, ой, менеджер дисків. Як довго? Ну. А. Формувати, клонувати, заблокувати. Заблокувати. Введіть пароль, понятно, не будемо блокувати. Можна типу клону. Ого. Ого. Я так ну. То все, що 60 мегабайт. Да, копіювалося, тільки тут 5. Ну ладно. Що ще? Сейчас скачаємо і покажемо, що там скачує. Наш щоденник магазин. Угу. Ага, тут генератор. Принтер, капець. Що ще? Ноут. Клави. А, кстати, а як вони будуть клавіатури, без мишки? Вообще без всього. Угу. Але дисплей якісь стульчики, краска до принтера, використаний SSD. Ну, окуляри, окуляри? Туалет. Камера? Погоди, тут є камера? Камера? А, їх треба купити. Скільки вона коштує там? 5 біткоїнів, да?
Ну дай, прогорни. 5 біткоїнів, у мене матка грошей. Майнім. Коротше, дивився на цей блок питання, тут кнопка, ну, тут не кнопка. Бачиш, кнопку випирає, да? А от, типа, там не штекер, коли втикаєш, типа, ну, в розетку, щоб робило. Це просто наклейка якась. Типа, вона не має глибини. А вентилятор має. А якісь внутрішності видно. Зелено ж. Ладно. Перевертаємо. Викидайся. Я купив вон ту вот, тому що там вітер тисячі між нема чим на неї купити. Врубаємо комп. Врубаємо комп швидко. Витягаємо. Ні! Не надо. Викидаємо цей мусор і беремо круту IT, TA чи IT, ні, TA, T, TE, T. Короче. Втикаємо. Ставимо. І включаємо. Це що це найкрутіший комп? Найкрутіше, тут все найкрутіше. Так кришечку додати, та й все. Найкрутіше, що найкрутіше, що не, ну, крім того, ну, найдоріше. Хоча ні, найкрутіше, тут я на процесор оце от, за 500 ліпше, ніж 5000. Тому і. Я не знаю, чи Titan V ліпше, чим то, що я купив, скоріше всього, ліпше, і тисячі коштує мій 130. Ну ладно. Сейчас буду получати не сюда. А почему 4? Почему 4? А тих? Там було 8, а зараз? А зараз 8 і 7. 100 це <laughs> 1300 доларів. Не, конечно, блин. Такі бабки якусь фігню потратив. Ладно, купляємо ще ту оперативку круту, щоб у мене було всі 8 слотів. Де вона? Це оперативна пам'ять. Раз. Два. Три. Так а на що мені скло на комп, якщо я все брав без підсвітки? Непонятно. Я не понімати, це тут скло запечатано? Та візьми там кувалду. На, короче, устанавливаем, закриваємо кришечкою. І зараз ми майнимо Dash 4. Ну, а на цьому все. Далі будемо робити майнер. Ну. А, почекай, можна сказати пока.